І всім привіт, друзі! І ви знову на моєму каналі Муза Боб Сіті. Сьогодні мій відеоролик не дуже сходиться за назвою Муза Боб Сіті. Ну, думаю, всі вже знають, що саме позначається мій канал, а саме Муза, мій любимий персонаж, та Боб Сіті — це вулиця з Тока Боки. Сьогодні ми зовсім не в Тока Бокі. Сьогодні ми в Avatar World, як я і казала в прошлому облаштовуванні, яке було, ну, в цю п'ятницю. Ось. Ну і коротше, там я сказала те, що буду грати в Avatar World. І мені саме прийшла така определенна тема на думку, в голову, так скажімо, це зробити 24 години в Avatar World. Тому давайте починати. Уху! Так, ну і спочатку, як ви вже бачили, що я почала робити персонажа. Ось. Це саме важлива частина, тому що мені треба буде кимось бути. В Токабоці ви не так часто бачите, в принципі, ви не бачите, як я роблю персонажів. Тому це доволі така у нас тема, знаєте, трохи ну, не прям часто обговорюється. Ну, але сьогодні я облаштовую. Верніше, чому я кажу облаштовую, друзі? Вибачте, будь ласка, але сьогодні я показую, верніше, намагаюся вижити 24 години в Avatar World. Поки я це все розповідала, вже я, собственно, зробила свого персонажа. Ось, і сьогодні я буду не тільки грати та виживати в цій грі. Сьогодні я також буду оцінювати, можна так сказати, цю гру. Ну, що хочу сказати, сразу зравнити, буду зрівнювати з Тока Бока, то тут дуже швидка, реально дуже швидка загрузка. Ось.
Ось так ось тому. Це вже доволі круто, знаєте, я б сказала так. Так, чомусь мені тут опять показує це зробити. Ну і давайте вже спробувати, так скажімо. Так, я прийшла в магазин, хочу собі трохи купити одягу. Тут дуже крутий одяг, мені дуже подобається. Я зараз куплю половину магазину, і це реально буде, реально зараз так буде. <laughs> Реально, реально. Ну, добре. Буду, звичайно, я не мільйонерка, не мільйонерша, нічого, коротше, так. Я не зможу, на жаль, скупити все. Тому мені прийдеться вибирати щось. Що я зразу помітила, то тут є зразу, ну, тут декілька кольорів тільки. А саме рожевий, іноді ще такий біжевий трохи, жовтий та синій. Більше тут кольорів немає. Ось, ну ще й біленький іноді, але біленький так дуже схожий на біжевий. Але я собі вибрала речі. Також я знайшла якусь банківську карту, хай це буде моя. Виживати це нелегко. Також знайшла ось такі ось, як ви бачите, три такі круті сумки. Ну, по крайній мірі, мені вони дуже подобаються. Ось. Тільки тут тільки такі сумочки, тут немає нормальних пакетів. Зараз питаємо продавщиці, чи можу я залишити тут речі, а потім за ними зайти. Поки що схожу в якийсь інший магазинчик. Або я просто покладу їх до себе в сумку. Думаю, так і зроблю. Тому сумку в сумку, тому що я декілька сумок взяла, тобто сумку в сумку. <laughs> Дуже інтересно звучить, і ми вже йдемо далі. Хочу підмітити, що в Avatar World є вулиці. Тут є справжня вулиця, і зараз хочу вийти просто в цей город опять. І тут навіть можна бачити ці вулиці. Ось, подивіться, тут теж є вулиця. Але, знаєте, я б хотіла десь поїсти, тому що, хоч я і виживаю 24 години в Avatar World, їсти все одно мені хочеться. І я приходжу в ось таке ось миле кафе, просто подивитися. Вже з першого погляду просто хочеться це з'їсти. А я сідаю за рандомний столик та ніби щось собі заказую. І далі, думаю, все зрозуміло самим. Мій заказ готовиться, а саме на справжній кухні. Справжній повар це все робить. Так, що це за безобразие? Це все треба убрати. Ай. Так, вже наступний заказ. Угу, так. Угу.
Тістечко. Ну і як ви зрозуміли, ось так ось саме робився мій заказик. А, що це тільки що сталося? Змішався продукт з продуктом, вийшов. Так, що це у нас таке? Це теж якийсь фрукт. Сподіваюся, але візьму все-таки виноград. Господи, воно ще й назад не кладеться, це просто капець. Так, оп, нова мука. Опа. Також давайте ще ось таку фісташку та якусь добавку. Давайте візьмемо ось таку ось. Опа, і все це ми змішуємо. Так, у нас виходить якась зелена маса. Я в шоці просто. І у мене я случайно поклала сюди, хоча я хотіла іншу форму, але окей, вже нічого не зробиш, буде в мене ось такий ось пиріг. Чи що це таке? Ну, я не знаю, коротше, що це таке. Ну, я спробую його порізати. А, він іде, ось так ось можна його отламати. Ну, слухайте, виглядає не дуже прям смачно. Ось, але що зробиш? Ми виживаємо 24 години в Avatar World, тому можна очікувати що завгодно. Мені тут трохи ще можна щось додати, щоб було посмачніше, але так, зараз його донесемо якось. Чомусь там немає тарілок, чи я їх просто не знайшла. Але окей, повар його донесе до інших. Ну і ось мені вже принесли мій заказик. Також треба щось попити, тому беремо чашечку кофе, по крайній мірі, це виглядає як кофе. Тому сподіваємося, що це кофе. Далі тут можна зробити ще якусь смачну річ, тому додаємо апельсинку та робимо щось. Я вибираю просто якісь рандомні режими, навіть не знаю, що це буде, якого кольору воно буде, що воно взагалі буде съедобне, ну, я надіюсь, сподіваюся. І дивіться, доволі красиво, слухайте. Ну і, звичайно, це все з'їдаю. І випиваю. Я б хотіла більше роздивитися також міри. Я чула, що в Avatar World є також міри, тому давайте разом подивимось. Тут можна вибирати також погоду, така функція виявилась в Токабокі теж недавно. Як ви зрозуміли, ми будемо зрівнювати з Токою Бокою, тому що це одна відеоігра, яку я так добре знаю. Я зараз перечитаюсь в ось цей мір, де у нас галочка. І просто подивіться, це якийсь мір моди, я не знаю, але я бачу тут магазини одежі, тому ходи. Як то кажуть, Кеті Сохо. <laughs> Думаю, всі знають цей тренд. По крайній мірі, зараз це вже не прям тренд до цього, але окей. Тут я при вході бачу просто куча сумок. Чомусь ця зірочка не відкривається, окей. І також каблуки. Знаєте, каблуки, ось це все я не дуже люблю, та на них, в принципі, майже не ходжу, тому цей магазинчик мені не дуже інтересний. Я також пройдусь трохи подальше тут. Коротше, як я зрозуміла, тут просто сумочки та. Кстати, дивіться, мені ця сумка доволі подобається. А давайте я її куплю. <laughs> Давайте. Тут просто щось не можуть розібратися, але мене пропускають. Вона стоїть 4 євро чи то 4 долара. Я толком не зрозуміла, але я її купила. І опять-таки ми виходимо на вулицю. Реально дуже крута функція, що є саме вулиці. Так, ну і я опинилася в якомусь магазині. Просто подивіться, друзі, тут плаття. Це дуже круто. Просто подивіться, яке тут плаття. І як ви знаєте, що в Токабоці я співачка, то тут я не буду не грати яку роль. Хочу ось це ось сказати. Ось просто тут я буду ніким, <laughs> можна так навіть сказати. Але я хочу все рівно щось собі можу купити. <gasps> Подивіться, який костюм. Я його точно беру, подивіться просто, який він ідеальний. Так, беремо його. Так. І також, давайте поки що наші речі тут залишимо. Мені дуже подобається ось це ось плаття. Просто воно якесь таке дуже красиве. І ось це теж. Коротше, беру один ось такий ось костюмчик і ще два ось таких ось плаття. Сподіваюсь, це буде не дуже дорого, тому що карточку я знайшла просто <laughs> в одному з магазинів та не знаю навіть баланс тої карти. Так, чомусь тут взяв моє плаття, продавець, ну, давай назад мені його. Так, ну і вийшло 29 євро, тільки. Так, що це таке? <laughs> Я сама не можу розібратися, але, коротше, вийшло 29 євро. Я дістаю з сумочки сумочку та кладу, верніше, дістаю з сумочки карточку, оплачую та кладу іще речі в сумочку, і потім цю сумочку кладу в сумочку. Як вам така ось поговорочка? Кстати, знаєте, що я помітила, що ось це ось все ми бачили в ось цьому магазині. Ні, почекайте, в ось цьому, так, в ось цьому магазині ми ось цей лук бачили. Тобто ось ці каблуки я бачила в цьому магазині, а ось це все начебто в цьому ось. І бачите, ось представлений образ, як це може виглядати. Це доволі круто. Так, знаєте, я тут бачу ще магазини круті одежі. Тут прям якийсь рок, але Я, на жаль, не знаю, як я вже сказала, опять-таки кажу, що я не знаю ліміт цієї карти, тому я, на жаль, не можу прям багато щось купляти. Давайте перейдемо назад в мир. Давайте, ось, я бачу такий зимний мир, давайте в нього зайдемо. І просто подивіться, господи, це просто краса зими, але зараз вже не прям така дуже сильна зима. І хочу також сказати, що більше про Avatar World ви дізнаєтесь в наступний понеділок, тому що там я зроблю мій день в Тока Бока і на наступний день, вівторок, я думаю, так, в понеділок ви побачите мій обичний день в Тока Боці, а вівторок ви побачите мій обичний день в Avatar World, тому про ці локації я обов'язково вам розповім. Тому зараз давайте перейдемо в обичну локацію, ну, точніше, в обичний мир, в якому ми до цього і навіть були. Тут просто, як я помітила, куча різних магазинів і цього всього, але саме більше мене інтересує це трьохповерхова ну, коротше, будівля, яка представляє себе якийсь прям мол чи, ну, щось таке похоже. І так, це, здається, мол. Просто подивіться, тут можна по цій гірці з'їхати на другий поверх. Тут в нас справа, вона можна тут купити їжу, самому зібрати собі бургер. Також переходять в меню. <gasps> Кстати, подивіться, як круто, дивіться, можна нажимати на ось ці ось кнопочки і можна зробити собі солодкий бургер, просто капець. Ще можна з кота, ну таке щось єдинорожне зробити. Слухайте, я прям захотіла солодкий бургер. Не знаю, чи це буде смачно, але я це дуже сильно хочу. Капець. Так, і я не знаю, чим заміняти котлети, це все. Я накладую собі просто <laughs> куча речей. Закриваю це все булочкою і ще морозивом також беру собі. О, давайте ось таку ось картопельку та ось такий ось салатик. І у мене виходить 30 євро. <laughs> Круто, звісно. І ще беру ось такий напій. Пробиваю його собі. Він стоїть всього лише 1 євро, серйозно. Ну, добре. І також пробиваю всю свою їжу. Зараз підемо та поїмо. Вуху, зараз буде точно смачно. Беру подносик, слава Богу, він тут безкоштовний. І все кладу на подносичок і йдемо вже. Так, я сідаю на ось цей столик.
І будемо їсти. Поки що мені зовсім непогано живеться, більше мене хвилює питання, де ж я буду все-таки спати в Avatar World. Подивимося далі. Далі я йду на ліву сторону. <gasps> Тут ігровий центр, тут ось якийсь автомат. В реальному житті я ніколи не могла виграти в такі автомати, але завжди дуже хотіла, знаєте, мені завжди хотілося виграти ось цю огромну іграшку, ось. Але, на жаль, ніколи не виходила. Може, в мене вийде в Avatar World і ні. Насправді, що хочу, поки я намагаюсь хоча б дістати одну іграшку, хочу сказати те, що в Токаботі зараз у мене ось не вийшло взяти одну з іграшок, да, або ще щось. Тобто в Токабоці завжди виходить, в Токабоці легше, але, знаєте, воно якось і не так ось прикольно, коли воно в тебе не випадає. Тобто, ось тільки що ви бачили, як тільки що воно в мене випало. Це надає якоїсь, ніби це реальний автомат трохи. І це доволі круто, що ось дається такі ось реальнощі, можна так сказати. На жаль, я нічого не витягнула. <gasps> Пачечка маршмеллоу. Друзі, це дуже круто насправді. Пачечка маршмеллоу, ну слухайте, мені зараз якраз підходить, я зараз, мабуть, буду ще охотитися, я тут бачу печиво, щоб можна було щось, якщо що, поїсти, мені як перекусити. У мене іграшка майже витягнулася, але я хочу печиво, але до печива я не зможу дойти, поки не витащу всі речі до іграшки. Не знаю, кому ось зараз я витягнула іграшку і кому я буду віддавати цю іграшку, тому що мені вона точно, думаю, не потрібна. Може, я віддам цю іграшку якійсь дитині. Так, в мене майже вийшло дістати кристал. Коротше, сильно багато нічого робити не хочу, але добре, вирішила, що іграшку окей, оставлю її в себе, кладу її і йдемо далі. Ну, знаєте, тут ще якась дівчинка, яка хоче пограти. Коротше, тут ось ще можна багато в чого грати, але я не хочу на цьому одному зациклюватися, тому пішли далі вже на другий поверх. І я з'їжджаю по ось цій крутій гірці. Так, сподіваюсь, мені сподобається. Ура! Я з'їхала і впала в басейн шариками. Що це за такий Дивіться, тут треба нажати, як я зрозуміла правильне послідство. Ось дивіться, тут показано, що ось на таких клавішах. І тоді повинно щось статися. По крайней мере, я думаю, що має щось статися. Так, чомусь не вийшло. Так, давайте я просто руками таке зроблю. <gasps> Надо було швидше. Дивіться, тут якийсь паровозик чи що це. Поїхали. <laughs> Я просто уїхала. Буде круто, якщо зараз мій персонаж просто не повернеться. Звичайно, думаю, цього не станеться. <gasps> Я повернулася ще. Я повернулася з якоюсь іграшкою. Просто подивіться. А, візьми мене з собою, паровозик. Ні, я не знаю, потяг, це якийсь дитячий потяг. Я сказала випадково паровозик, але взагалі це дитячий такий потяг іграшковий. Так, ну тут, в принципі, якийсь магазинчик такий зачетненький. <laughs> Так, давайте попробуємо ще раз клавішу нажати. Може, він приїде тоді назад, бо щось він довго не повертається. Ні. Нічого не сталося, на жаль, тому йдемо наліво, а тут в нас справжній магазин техніки. Дивіться, тут можна зробити фото. Тут якийсь персонаж хоче зробити фото. Давайте я теж це зроблю. Слухайте, чому б і ні? Запам'ятати цей день. Тільки на фоні якийсь там персонаж, тому давайте ще раз. На фоні тепер ті фотки, господи. Я буду так просто 100 раз фоткатись, і зараз мені сподобалось. Тому пакую свою фоточку. Вона не вміщається. Чому вона не вміщається, ніхто не знає. Ех, вона нікуди мені не вміщається, тому, на жаль, мені прийдеться її залишити тут. Просто подивіться, тут є ось такі ось кішечки та собачки, роботи, також ноутбуки, навіть ось такий ось кнопочний телефон і дуже багато інших версій телефону. Дивіться, ось такий, ось такий, також є часы. Дуже круто. Дивіться, далі у нас тут клавіатура, <gasps> яка ще й може світитися, мікрофон, ось така ось камера, джойстик. Я просто не буду пересчитувати, скільки тут ще всього. Ось. Ну і зараз ми вже їдемо на останній перший поверх. Поки що ці всі два поверхи мене дуже здивували. Сподіваюсь, перший, ну я йшла так зверху вниз, щоб можна було скатуватися по цій гірці. Сподіваюсь, мене здивує також перший поверх. А тут у нас парикмахерська. Ну що ж, в Аватар ми один раз, верніше в Аватар World ми один раз, тому ми дивимося на різні зачіски. Мені дуже сподобалось, подивіться, мені дуже сподобалася ось ця зачіска. Давайте робити. <gasps> Просто подивіться, ну мені доволі нравиться. А що це таке? Зараз просто все зроблю <laughs> своїми волоссям, можна, що тільки можна і не можна. Так, полистаємо тут. А ну тут мені тільки подобаються ось ці хвости.
Так, добре, давайте ще спробуємо їх зробити, якщо що, назад туди переробимо. Кстати, хвостики теж дуже красиво, але ні, все-таки я залишаюсь на бантику, він реально дуже красивий. Так, але може якось можна його по-іншому перефарбувати. Наприклад, ось так. В принципі, мені доволі подобається, або щось так. <gasps> Дивіться, ось так мені все. Мені дуже подобається ось так ось. Ну і зараз, друзі, вже наш відеоролик іде 22 хвилини, це просто капець, але давайте вже зараз у нас починається вечір. І мені треба десь переночувати, господи. Ну, тут є вокзал, точно знаю, але якось на вокзалі спати не дуже хочеться. Не дуже хочеться. Зараз подивлюсь якісь інші рішення. Тут є якийсь будиночок, так скажімо, але по-любому туди мене, думаю, не приймуть. <laughs> Зараз подивимося. Так, давайте тут є якась вуличка, може, тут щось знайду на цій вуличці, я не знаю вже, що мені робити такого. Так, я знову із зачіскою, вся така красива йду. Так, давайте перейдемо на іншу сторону. Друзі, я знайшла своє рішення. Тут є автобус, подивіться. Тут можна викликати автобус. Ну, по крайней мере, тут просто. Тут ще є фургончик з морозивом, капець. Так, я заходжу в автобус. Подивіться, кстати, він виглядав як маршрутка, але насправді він як. Тут можна доїхати до школи. Блін, друзі, реально дуже прикольно. Я кажу зараз, мене викинуло просто з гри, капець мене викинуло. Я зараз кажу просто блін, тому що я просто здивована цією грою. <clears throat> Ну, вона реально дуже продумана. Просто подивіться на цей автобус, подивіться, скільки тут речей добавлено. Думаю, всі вже зрозуміли, що я маю на увазі, коли я приїхала до школи. Так, те, що я можу щось зробити у школі. <laughs> Обично, вообще, звичайно, в школі не так багато людей, так скажімо, але давайте заходити просто вже в будинок. Так, я приходжу, <gasps> тут є кафетерія чи просто їдальня, хто як називає, але я в шоці. Так, дивіться, тут ось такий ось автомат, а також є така більш головна їжа. Насправді я не хочу їсти після того солодкого бургера, може, якось потім. Я хочу знайти якийсь клас чи якесь просто місце, щоб Так скажімо, там можна було поспати. Тому що поспати мені сьогодні теж прийдеться. Так, я кудись прийшла. Клас музики. Я бачу, що це клас музики. Тут інструменти. Так, але тут ще в учнів іде урок. Але подивіться, який великий клас. Слухайте, тут ось можна така стічка, щоб співати. Вона складається, тут стоїть мікрофон, можна ось так ось скласти мікрофон. Тут просто подивіться, скільки тут все складається, причому, але тут реально дуже багато всього. Але тут також дуже багато людей, не знаю. А що з цим туалетом? Давайте краще його закриємо. Він, походу, зламався, чи що з ним сталося таке. Клас малювання, слухайте. Може, тут мені повезе. Тут хтось є, і тут опять таки йде урок. Ну що ж, як ви зрозуміли, ця школа дуже людна, тому, на жаль, я не зможу переночувати в цій школі. Друзі, ну а де я буду ночувати, я не знаю. Вже наступив прям ніч наступила, і де я буду ночувати, як я вже сказала, не знаю. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, щоб я в наступний вівторок опять вам показала вже, як проходить мій обичний день в Avatar World. Ну а всім дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!